Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Одеський Чорноморець у себе вдома в Одесі. На стадіоні Чорноморець команда буде приймати київське Динамо Олександра Шовковського. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Чорноморець, про київське Динамо. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі-то подивимось останні п'ять очних матча, які були зіграні між командами. І тут є невеличка перевага у киян. Три перемоги мають кияни та дві перемоги має одеський Чорноморець. Якщо беремо матч, який відбувався шостого листопада дві тисячі двадцять другого року, то кияни якраз то в Одесі з рахунком три нуль перемагають. тринадцятого травня двадцять третього року Чорноморець взяв реванш у тому сезоні двадцять два двадцять три з рахунком три два. Одесити обіграють киян на стадіоні якраз то імені Валерія Лобановського. двадцятого серпня двадцять третього року три два одесити перемагають. другого березня двадцять четвертого року кияни здобувають важку перемогу один нуль. Ну і у цьому сезоні команди вже грали двадцять третього листопада двадцять четвертого року три один кияни обіграють одеситів. Якщо ми будемо з вами зараз дивитися турнірну таблицю, то кияни тут є одноосібними лідерами. шістдесят вісім очок, нуль поразок, вісім нічиїх, двадцять перемог, п'ятдесят дев'ять забито м'яча, сімнадцять м'яча пропущених, найкраща оборона в Україні, плюс сорок два різниці забитих та пропущених у київського «Динамо» в українській прем'єр-лізі. Дві нічиїх та три перемоги мають кияни за останні п'ять матчів. Ну і на п'ять очок команда випереджає Олександрію, і кияни вже якраз то завтра в Одесі можуть оформити чемпіонство. Достатньо лише здобути один заліковий пункт в оставшихся двох турах. А для Чорноморця цей матч просто неймовірно важливий. Чорноморець знаходиться на останньому місці, шістнадцята позиція, двадцять один пункт, дев'ятнадцять поразок, шість перемог і три нічиїх. дев'ятнадцять м'яча у Чорноморця забито, сорок чотири м'яча пропущених і мінус двадцять п'ять у Чорноморця різниця забитих та пропущених. чотири поразки і одна перемога над Полтавською Ворсклою один два. І там одесити зробили просто якийсь неймовірний камбек, який, в принципі, подарував одеситам шанси на спасіння. До Інгульця лише в двох очках одесити, і чотирнадцята позиція – це якраз то зона перехідних матчів. Тут ще і Ворскла нічого собі не гарантувала, і лівий берег ще є. Тому битва за виживання буде просто неймовірною. Тому матч, справді, друзі, неймовірно важливий і для Чорноморця, і для київського «Динамо». Одесити якраз таки зіграють в останньому турі проти, до речі, проти Олександрії. Проти Олександрії також це буде домашній матч для одеської команди. Ну, київський «Динамо» заключний матч буде проводити проти Колоса Ковалівки. Відповідно, у суботу, двадцять четвертого травня. Тож, справді, матч дуже важливий, в обох команд різні задачі. Кияни завтра хочуть оформити чемпіонство достроково, да, за тур до завершення чемпіоната. Ну, а одеський Чорноморець просто одеситам просто крайне необхідні очки, просто неймовірні очки, для того, щоб в одеської команди був шанс залишитися на наступний сезон в українській прем'єр-лізі. Тому завтрашній матч, він дуже-дуже важливий і для одеської команди, і для київської команди. Це справді для обох команд як, як фінал. А, тому я очікую хорошого футболу, взагалі матчі Чорноморця і київського «Динамо», як ми, в принципі, вже бачили, да? В принципі, завжди ось ці матчі були цікавими. Ну і, до речі, в принципі, в Одесі Чорноморець завжди такий гідний бій команда давала киянам. Ось, справді, киянам нелегко грати проти Чорноморця в Одесі. Да, була перемога у двадцять другому році якраз три нуль, але ось, наприклад, у двадцять третьому році одесити обіграють киян. Можна ще згадати перемогу Чорноморця у сімнадцятому році два один. Тому нелегко грати киянам в Одесі. І я очікую такого хорошого футболу. Да, думаю, що київське «Динамо» як фаворит даного матча буде більше володіти м'ячем, більше позиційно буде атакувати саме київське «Динамо». Кияни, до речі, програли напередодні фінал Кубка України Донецькому «Шахтарю». Ну і, звичайно, що кияни захочуть оформити чемпіонство та підняти собі настрій. Але думаю, що одеська команда буде захищатися і грати дуже так самовіддано, ну, тому що просто-напросто бали потрібні Чорноморцю будь-якою ціною. О, тому я очікую багато боротьби, і справді я очікую багато боротьби у даному протистоянні. І знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що все-таки обидві команди голами де й обміняються. Тобто, думаю я, що і Динамо Київ там заб'є гол у ворота Чорноморця. Ну і думаю, що і Чорноморець заб'є гол у ворота Динамо Київ. Ну, друзі, перша моя думка, це якраз то обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка, ось кому тут Де й перевагу ти віддати одеському Чорноморцю чи все-таки київському Динамо? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу все-таки київському Динамо. Все-таки думаю, що команда Олександра Шовковського, ну, як мінімум, не програє. А взагалі, друзі, щось мені серце підказує, що буде якась нічия один один. В принципі, яка влаштує і київське Динамо, ну і, напевно, і Чорноморець. Тому що, в принципі, якщо Чорноморець хоча, хоча б один пункт проти Динамо Київ візьме, я, в принципі, вважаю, що непоганий буде результат. І, в принципі, такий результат, він також, в принципі, я так, я так думаю, що шанс ще давати да і буде. Ось, до речі, Інгулець, якраз то е, суперник, да? Е, ну, суперник, да, по боротьбі ось цій, да, за зону перехідних матчів, буде грати проти донецького Шахтаря. Ось, е, тому, в принципі, у Чорноморця, думаю, шанси будуть. І, в принципі, нічия, я так думаю, що шанс і одеситам дасть. Но київське Динамо, ну, можна буде рахувати вже оформить чемпіонство, тому що навіть якщо Олександрія виграє, то по різниці забитих та пропущених у київського Динамо величезний відрив. Тому якщо кияни зіграють в нічю, то вже на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків можна казати, що київське Динамо вже чемпіон України. Обидві команди заб'ються, та київське Динамо як мінімум не програє. Мені ще серце підказує, що буде якась тут нічия один один, що, в принципі, я думаю, влаштує обидві команди. Я вам, друзі, бажаю добра, будьте щасливі, усім до побачення. Будьте, друзі, найголовніше і справді щасливі. Усім до нових зустрічей.